Всім доброго дня! Сьогодні знаходимося в кухонній зоні і поговоримо, як правильно підібрати стіл для кухні. Це буде залежати від кількості осіб, які за ним постійно перебувають, ваші розміри кімнати та особистісні вподобання. Обчисліть необхідний приблизний розмір столу. Для однієї людини оптимальним є ширина шістдесят сантиметрів, по глибині сорок, для того, щоб легко діставати різні предмети зі столу. Якщо це дві людини, то оптимально вибирати стіл розміром метр двадцять. Але при цьому він може бути розкладний, щоб розмістити біля нього ще більше гостей. Форма також може різнитися. Круглі столи підходять для невеликих кухонь, овальні будуть більш габаритні і підходитимуть на середній розмір кухонь. Прямокутна форма найпопулярніша, оскільки вона є і компактною, і при цьому розкладається і збільшується в розмірі. Взагалі матеріали також різняться. Такі матеріали, як дерево, Д С П, скло, метал, кераміка – це всі матеріали довговічні, міцні і прослужать вам такий стол багато років. Висота столу взагалі стандартна, варіюється від вісімдесяти п'яти до вісімдесяти сантиметрів. Але можна підібрати стіл і під ваш зріст, тому ми завжди при виборі столу рекомендуємо присісти і спробувати, чи підходить саме така висота для вас. Щоб стіл був не тільки функціональний, а радував вас щодня, підбирайте його під ваш стиль кухні та смакові вподобання. Величезний вибір різних кухонних столів, всі вони розкладаються і забезпечать вам комфортну вечерю або обід з вашими друзями. А якщо сподобалася якась із цих моделей у підбірці, бронюйте прямо зараз по мінімальній предоплаті. Я вам щиро дякую за увагу і говорю до зустрічі!